Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Карта дня на 29 лютого 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому може не завжди в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає рицарь Пентаклів, який говорить про можливі поїздки, про відрядження, особисті якісь важливі поїздки і про те, що ні в якому разі не потрібно квапити події, не потрібно поспішати, на все свій час, все має відбуватися поступово. Намагаючись прискорити події, ви можете самі собі нашкодити. Тому будьте більш терпеливішими і ні в якому разі не поспішайте. День у вас буде вдалим, будуть вирішуватися якісь фінансові питання. Ви з усім обов'язково впораєтесь і все вам буде під силу. Саме головне, не поспішаємо. На дні колоди п'ятірка мечів. Карта говорить про можливі махінації, якісь шахрайські, можливо, дії, тому будьте більш обачніші, щоб вас ніхто ніде не обманув, і про можливі конфліктні ситуації. Тельці. Для тельців вісімка кубків. Ставте перед собою чіткі цілі і прямуйте до них. І будуть очікувати вас досить гарні перспективні зміни. В когось це зміна роботи, відносин, в когось це просто поїдуть родичі, можливо, за якими ви будете сумувати, а можливо ті, які вам не докучали і ви не могли дочекатися, щоб вони поїхали. Такі моменти можуть бути. Карта говорить про те, що хтось піде, або ви підете змінювати щось в своєму життя. Тобто хтось поїхав, захотіли змінити роботу. У відносинах нарешті вирішилися, що там час їх розривати, або пора знайти свою другу половинку, як то кажуть, ну, знайти собі пару. Тут ідуть зміни. І які ці будуть зміни? Буде залежати саме від вас, від ваших дій і від ваших вчинків. Старший аркан світ говорить, що вам буде все під силу і ви з усім обов'язково впораєтесь. На вас чекає успіх і гарний розвиток подій. Близнюки. Для близнюків вісімка жезлів. Швидкий розвиток подій, гарні новини, новини через дзвінки, листи, в когось можливі поїздки, в когось навіть перельоти, і перельоти можуть бути в іншу країну. Тут досить буде активний день. Взагалі день принесе швидкий розвиток подій, велику кількість роботи, велику кількість справ, і ви з усім впораєтесь, хоч ви і під кінець дня будете наскільки втомлені від цього всього, але ви впораєтесь, вам це все буде під силу. Раки.
Для раків випадає дев'ятка кубків. Гарні новини, приїзд близької людини. Не просто гарні новини, а такі щастя, радість, достаток, спокій на душі. Такий досить позитивний і успішний день, який принесе вам гарні позитивні емоції і може бути здійснення якогось вашого бажання. Леви. Для левів випадає дев'ятка пентаклів, стабільність, фінансова незалежність, впевненість в завтрашньому дню, гарна можливість приділити якийсь певний час для себе, зробити щось для себе. Сходіть в салон за покупками, в чоловіків, можливо, якийсь ремонт авто і тому подібне. Неважливо, які ці справи, але це час для себе зробити те, чого ви хочете, а не те, чого від вас вимагають. Вісімка пентаклів говорить про те, що будете активно і багато працювати, але ця робота буде приносити вам задоволення і непогану винагороду, стабільну винагороду. Діви. У дів король мечів. Справи з паперами, досить такий активний розвиток подій. Це можуть бути якісь ухвалення рішень, обговорення якихось важливих подій, можливо, підписання якихось важливих документів, паперів і тому подібне. Також карта говорить, що ви прислухались тільки до свого розуму і були трошечки м'якші, тому що ви занадто сильно такі строгі. Тому будьте трошки м'якші. Вісімка кубків на дні колоди говорить, ставте перед собою чіткі цілі і до них прямуйте, і все вас тоді вдасться. І саме головне, не повертайтесь до минулого. Минуле – це минуле, а ви живіть тільки майбутнім. Терези. Для Терезів певний застій, старший аркан повішений. Повішений говорить про те, що, можливо, взяли вихідний, захочете відпочити. Або просто от якийсь певний застій в справах. От не можете виправити якісь справи, не можете щось реалізувати. От на місці стоїть, немає ідеї, немає настрою, якийсь такий депресивний стан. Хочеться просто покапризувати, щоб вас ніхто не трогав. Але в цьому стані довго не затримуємося, беремо себе в руки і вперед вирішувати свої проблеми, їх за вас ніхто не вирішить. Покапризували і взяли себе в руки. Все буде добре. Королева жезлів на дні колоди вказує на те, що ви з легкістю з усім впораєтесь, вам все під силу. Ви відновите свої сили, відновите свої енергії і з новими силами підете вирішувати будь-які поставлені цілі перед собою. Також карта говорить, що не варто розпочинати щось нове і досить таке глобальне чи грандіозне. Краще вирішити вже поточні наявні проблеми, питання, справи. Скорпіони.
У скорпіонів п'ятірка мечів. Якісь конфліктні ситуації, якісь обмани, якісь шахрайські дії, якісь проблеми та невдачі можуть прийти у ваше життя. Але вам все під силу, якщо ви будете контролювати себе, контролювати свої емоції. А якщо пройдете мимо якихось цих моментів, то взагалі все буде добре. І все швидко налагодиться і вирішиться. Стрільці. Для стрільців п'ятірка мечів. П'ятірка мечів сьогодні сильно, дуже активно фігурує. Карта може вказувати на поразку, на обмани, на махінації, на якийсь розпач, на те, що доведеться щось віддавати своїм ворогам. Може вказувати на занижену самооцінку. Якісь можливі приховані будуть і небезпеки, також це може бути, тому будьте більш обачніші. Просто можете бути втягнуті в якийсь конфлікт не з своєї волі. Також цей конфлікт може досить сильно розростатися і призводити до більших проблем, до ворожості із певними особами в вашому житті. Також карта вказує на те, що потрібно бути більш обачнішим. І щоб не виникнуло цих загострення конфліктів, просто от прикладіть максимум зусиль у всій цій проблемі для того, щоб уникнути його, для того, щоб вирішити цю проблему, з якої виник цей конфлікт. І тоді ви зможете, можна сказати, вийти сухим із води. На дні колоди шестірка мечів, яка говорить про зміни в кращу сторону. Але ці зміни будуть в кращу сторону в тому випадку, якщо ви будете обдумувати свої дії, будете обачнішими, будете чесними і справедливими. І тоді у вас все зміниться і вдасться в кращу сторону. Ось в другій половині дня, ось по цій карті, все легко вдасться. Саме головне – це обачні дії. Козироги. Для козироги випадає рицар жезлів. Рицар жезлів говорить про гарну спробу вирішити складні питання, які вас постійно хвилювали, які ви постійно відкладали на наступний період. Карта говорить про енергічність, про те, що ви маєте можливості, ви маєте перспективи для того, щоб реалізувати себе і показати себе у всій красі. Саме головне – це віра в себе і перебороти всі свої страхи та переживання. Також ні в якому разі не потрібно лякатися складнощів, які виникають. Ви з усім впораєтесь. На дні колоди випадає старший аркан «Закохані», який говорить про винагороду за докладені зусилля, за вашу працю, за те, що ви з усім впораєтесь. Водолії.
Для водоліїв випадає королева жезлів. Карта говорить про велику кількість справ, які приносять вам задоволення, гарний настрій та позитивні емоції. Всі справи будуть вирішуватись на вашу користь і будуть здійснюватися ваші бажання. Якщо ви будете вірити в себе і не боятиметесь брати на себе відповідальність і не станете затягувати з вирішенням певних питань чи певних проблем. Будьте рішучі, настоюйте на своєму і не лякайтеся труднощів. І тоді вам все буде під силу, ви з усім з легкістю впораєтесь. Рибки. Карта дня для рибок. Для рибок випадає старший аркан Сила. Карта говорить про рішучість, про те, що доведеться показувати свій характер, про силу волі, про впевненість в собі, про те, що ні в якому разі не потрібно здаватися і боятися. Конкурси, якісь, якщо будете змагання, в чомусь участвувати, обов'язково вийдете переможцем і займете, або ж якщо навіть і не переможцем, то займете досить непогане місце. Також карта говорить, щоб ви були рішучі та наполегливі, і навіть без бою зможете вийти переможцем у складних ситуаціях. Тому будьте впевнені в собі, будьте наполегливі і ніколи не здавайтеся. На дні колоди десятка жезлів говорить, що ви взяли занадто велику кількість обов'язків на себе, що може призвести до певних проблем зі здоров'ям, тому варто це все розподілити. Також карта говорить, що ви в цей період, в цей день можете робити необдумані витрати, яких можна уникнути. Тому обдумуйте свої дії і будьте рішучі та наполегливі. І тоді буде у вас досить гарний та успішний день, мої дорогі рибки. Бажаю всім гарного та вдалого дня. Хай обов'язково у вас все збудеться. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!